Отже, фізична активність – це те саме, що почистити зуби. Да? Якщо ми довго і нудно не чистимо зуби, то у нас з'являються, зрозуміло, що якщо ми не займаємося своїм тілом і не робимо просто фізичні вправи, це ж не про те, що там ти маєш виконувати якісь, ходити в зал і там качати м'язи, хоча це теж, можливо, важливо для когось. Значить, якщо ми не будемо робити зарядку, то ми рано чи пізно тіло може захворіти. Чому? Так само, як і зуб нечищений. Тому що туди треба давати уваги, просто уваги. І якщо ми будемо не звертати туди уваги, руху не давати, то, звісно, що тіло буде хворіти, то і рано чи пізно ми підемо до лікаря. Люди підуть до лікаря. <laughs> Але лікарі у нас бувають різні, але в більшості вони лікують пігулками, а не вправами. Тому займайтесь, будь ласка, своїм тілом, своїм здоров'ям. Я дуже щаслива, що нарешті я долучилася до цього, тому що раніше було